Найдешевший квадратний метр у Львові, напевно, що в цілому Львові, але це об'єкт, який знаходиться майже в самісінькому центрі міста. п'ятсот доларів за квадратний метр, шістдесят два квадратних метри. Приміщення знаходиться в цоколі на вулиці Левицького. Погнали, погнали! Швиденько. Значить, тут у нас є дві прохідні кімнати. Є зроблено опалення, е, повністю був, тут був офіс, взагалі тут був тут є ремонт, який не який. Були, звісно, трабли, коли був той великий потоп, коли на Сахарова, пам'ятаєш, плавали люди на байдарках, не на байдарках, а на лодках.
Я пам'ятаю.
Так, був великий потоп, трохи притопило, але вже цю проблему усунули. Є два входи. Один виходить в двір, і ми потім пройдемо в двір, і другий піднімається на Левицького. Так ось, і це друга половина цього приміщення. Цікава штука, це приміщення можна розділити на два і здавати, до прикладу, зробити дві подобові квартирки, чи зробити два окремих виокремлених офіса. Взагалі тут можна, я не знаю, все що завгодно можна, тату-салон можна, масажний кабінет можна. Значить, ну, класно є те, що пороблені підлоги, стіни перемалювати в нормальний колір, котел двофункційний газовий, знову ж таки, це сторона вихід туди в подвір'ячко, зараз ще туди пройдемо. Ну і то, що я казала, а, тут у нас є санвузол, тут у нас щось лампочки немає, але я надіюсь, ти там підсвітиш.
Та видно, видно.
От. І тут в нас то, що я казала, що от був потоп, затопило, то були познімали весь гіпсокартон, подивилися, де топило, вияснили, в чому причина. Коротше, от тепер тут от таке от ще приміщення є. І теж тут виходить дві кімнати, але не прохідних, і теж можна якось юзати, використовувати. Я ще, як завжди, вділа оце царське одіяння. Тут у нас виходить віконечко, віконечко, вихід сюди, і це от ще одне віконечко. Хлами не наші, я думаю, що це не проблема розібрати. І є прохід от туди, через подвір'я ще можна виходити. Машину тут, звісно, в тому подвір'ї не поставиш, але принаймні можна мати собі от таке містечко.